Я одного разу мусив з донькою піти до лікаря, бо вона почала погано чути на праве вушко. Ми записалися, приходимо по запису, але там все одно колейка, ну воно все зміщується. Ми дочекалися своєї черги, заходимо, лікарка заглянула в вухо і каже: не переживайте, там лише сірчана пробка, ми, каже, зараз то шибко вшистко залатвим. І далі, не кажучи ні слова, дістає з шухляди от такенний, сука, шприц. Я коли його побачив, то в мене було таке, типу, ох ти ж, ёб твою мать, блядь. А це ти що з ним робити зібралася? То це моя реакція. А моя донька, коли побачила той шприц, негайно падає в істерику. Вона починає кричати, бо тато, ні, я не це, тато, не пускай її до мене. І тільки тоді та лікарка починає пояснювати: не переживай, то тільки водичка, ми зараз промиємо вушко, і все буде добре. Але для моєї доньки то вже було абсолютно похуй, що вона там казала. Бо вона верещала так, що я думав, що я сам оглохну. Ну і що робить? Лікарка бачить, що дитина все одно в істериці. Каже до мене: тримайте дєцько, я тримаю своє дєцько, та підставляє миску, починає промивати вухо. Моя донька кричить: тато, я люблю тебе, тато, за мене винесіться, тато, я не можу. Я в ахуї стараюся тримати дитину, якось заспокоювати. Лікарка така: ну є ще чуть-чуть, от, ну еть. Виходить та сірчана пробка, лікарка ховає шприц, моя донька перестає кричати, але ще не заспокоїлась. Оце було таке, знаєте, таке... А я сижу і думаю, що напевно віднині ми вже вуха будемо мити в три рази частіше. Бо, сука, ще один такий похід до лікаря тупо не вивезу. Ну і от ми виходимо в коридор, і я помічаю, що там сидять всі тихо, як миші. Що дорослі, що діти. І я розумію, що всі, напевно, чули ту істерику, яка була в тому кабінеті. І всім, напевно, дуже цікаво, що то за процедура така інтересна була. Ну, але що я буду розказувати? Я йду по одежу вдягати свою дитину, і тут підходить хлопчик до моєї доньки, десь такого самого віку, як вона, може п'ять, може шість років, і такий каже: а co там? Для чого так плакала? І це, знаєте, був як той момент з фільмів. В коридорі стоїть німа тиша, всі дивляться на нас, і моя донька така: о, така штрикавка в голове! І той малий такий: мама, десь там побіг. Хтось навіть плакать почав на коридорі. Не знаю, може хтось навіть з батьків, я не уточняв.